Зухвалий напад на лікаря у столиці. Все сталося на порозі цієї приватної клініки. Медик не встиг дійти до роботи якихось кілька метрів. Нападник хлюпнув чоловікові рідину в обличчя і побіг у невідомому напрямку. Свідки миттєво викликають швидку та поліцію. Чоловіка вдається врятувати. Вчасно зреагували його колеги з клініки, але без госпіталізації не обійшлося. На ганку й досі видно білі плями, яких прибиральницям так і не вдалося відмити.
Говорят, вроде кислотой там.
Свідків інциденту небагато. Злочинець вибрав найбільш зручний момент для нападу. Охоронець будівлі, в якій розташована клініка, бачив лише постать у темному одязі, яка розчинилася у приватному секторі.
Ну, у нас туда не видно камеры, он побежал туда, и все. Да мы ничего не слышали, я же говорю, побежал мужчина, все, приехала полиция.
У самій клініці вже за годину після нападу на свого колегу працюють, наче нічого й не сталося. Хто постраждалий, чому його хотіли спотворити, тут говорити відмовляються, але запевняють, активно співпрацюють зі слідством.
Снимать на территории клиники без разрешения руководства нельзя, поэтому комментарий сейчас никто давать не будет. Хорошо? Я вам позицию сказал.
Состоянии?
Я вам позицию сказал.
Приватна клініка знаходиться у новенькій будівлі. Це елітний район поруч із приватним сектором. Місцеві мешканці дуже налякані звірячим нападом і додають, здебільшого сюди приїжджають заможні клієнти, які хочуть вдосконалити свою зовнішність.
Там, типу, пластична хірургія, щось, ну, видалення цих бородавок. Ну, те, що я у них бачила.
Колишня чи нинішня дружина, коханка або ображений пацієнт чи бізнес-партнер. Версій у слідства багато. Найбільше копи розраховують на камери спостереження і вже навіть мають прикмети нападника.
Вилучили речі з рештками речовини, якою бризнули на лікаря, а також опитали можливих свідків та очевидців і переглянули записи з камер відеонагляду. Чоловік сказав, що у нього не було конфліктних ситуацій, йому ніхто не погрожував, тому він не розуміє, хто міг скоїти таке правопорушення.
Експерти ще з'ясовують, якою саме речовиною плеснули в обличчя лікареві. У 50-річного нейрохірурга медики констатували хімічні опіки голови. Його кривднику світить до 8 років тюрми.